Доброго дня! Ми сьогодні проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики, регламенту та запобігання корупції, соціального захисту населення, надзвичайних ситуацій, прав учасників бойових дій та ветеранів війни. На засідання нашої комісії сьогодні винесено три питання. Перше. Про внесення змін до рішення селищної ради від 26 листопада 2020 року за номером 11-1/2020 про утворення виконавчого комітету Делятинської селищної ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу. Доповідач Іванна Денисівна Попів. Просимо вас, пані.
Я пропоную проект рішення селищної ради про внесення змін до рішення селищної ради про утворення виконавчого комітету. В чому суть змін? Пропонується зменшити кількість членів виконавчого комітету з 25 осіб до 23 чоловік. При цьому викласти додаток до рішення в оновленому складі, забрати з складу Кухтару Віру Дмитрівну та Марчука Сергія Васильовича. Мета проекту полягає в тому, щоб забезпечити кворум засідання виконавчого комітету та прийняття відповідних рішень.
Запитання до доповідача будуть? Немає. Переходимо до поіменного голосування. Масевич.
За.
Бойко.
За.
Кіщук.
За.
Грицик за. Рішення прийнято. Будемо рекомендувати розглянути це питання на 61-й черговій сесії. Переходимо до другого питання про затвердження положення про відділ господарського забезпечення Делятинської селищної ради в новій редакції. Доповідач Іванна Попік.
Пропоную проект рішення селищної ради про прийняття положення про відділ господарського забезпечення в новій редакції. Що саме я хочу зміни, які в положенні? Відповідно до зміни класифікатора, зміни відповідно до посад, вимог до посад, а також інших змін у законодавстві, а це відділи, які містять в собі завідувача господарством, опалювачів, кочегарів, прибиральниць та інших водія, інших технічних працівників, нами відкоректовано положення про відділ господарського забезпечення та пропоную затвердити зміни відповідно до зміни їх посадових обов'язків.
Враховано при підготовці рішення буде враховано рекомендації, які зазначені на дні депутата, і буде в кінцевому проекті рішення враховано і прописано.
То ми внесемо зміни до засідання, да? Пункт 3.1 і пункт 6.1, так?
Так. Так, відмічено. Пункт 3.1. Структура та чисельність відділу затверджується рішенням. Додається слово селищної ради. Пункт 6.1 пропишемо в іншій редакції, де визначимо, що за окрему ділянку роботи буде відповідати той працівник, який відповідно закріплений, а не в цілому одна особа.
Так, шановні члени комісії, ще запитання будуть до доповідача? Немає. Переходимо до поіменного голосування. Масевич, Бойко, Кіщук, Грицик, за.
За. За. За.
Пропонуємо рішення розглянути це питання на черговій 61-й сесії. Так, у нас одне додаткове питання про внесення змін до рішення селищної ради від 24 травня 2024 року за номером 1591-45/2024 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Делятинської селищної ради. Доповідач Івана Федорчук. Прошу, пані.
Враховуючи зміни до постанови 560 та враховуючи лист Міністерства цифрової трансформації України, потрібно внести зміни до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг. А саме доповнити додаток 1-2 розділом послуги територіального центру комплектування та соціальної підтримки та електронною публічною послугою отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Запитання будуть до доповідача? Переходимо до поіменного голосування. Масевич. За. Бойко.
За.
Кіщук.
За.
Грицик за. Вирішили рекомендувати на розгляд 61-ї чергової сесії визначене питання. Визначені питання розглянуті на комісії. Дякуємо за роботу.
Дякую.